Придорожній хрест встановили та освятили у селі Космач, що на Косівщині. Цю ідею втілив місцевий громадський активіст, засновник музейного комплексу «Бутинар» Василь Книшук разом із родиною. Він самостійно змайстрував такий придорожній хрест, дотримуючись автентичних традицій. Один із перших придорожніх хрестів у Космачі встановили на честь скасування панщини ще в дев'ятнадцятому сторіччі, розповідає Василь Книшук. Відтоді це явище було дуже поширене, щоправда, тепер такі хрести встановлюють вкрай рідко. Тому він вирішив відродити традицію і, беручи за основу архівні матеріали та ескізи, встановив такий придорожній хрест.
На самому початку дев'ятнадцятого сторіччя гуцули десь хотіли віддати шану Богові і поофірувати то для цього. От звідти почалася вся ця історія. І, зокрема, гуцульська архітектура, той хрест-фігура, який був встановлений при дорозі, це встановлений він міг бути як із твердих порід дерев, так і само з хвойних. Ті хрести, які були зроблені, зокрема фігури до мене, вони повторювали дідівську ту традицію. І х-, придорожній хрест, і, зокрема, ми його посвятили Юрію Переможцю, так як зараз у нас тінь війни впала на теж Космач, і то Юрій Переможець збереже наш, нас, і я маю надію, що теж буде збережено всіх жителів України, і гостей села, і, зокрема, космачан.
Василь Книшук продовжує, консультувався з різьбярами, художниками, адже хрест виготовив самотужки.
Ми взяли ялицю, це була теж непроста ялиця, це зрубана зимою і з величезного дерева, яка була розрізана на чотири частини, і з того було роблений той хрест. То була велика мрія, і я, по правді, скажу, що декілька років вже вона жевріла. Традиція встановлення придорожніх хрестів, це не мною була придумана, і я би хотів, щоб вона була подовжена і продовжена нащадками.
Такі хрести називали придорожніми, адже часто вони були орієнтирами в дорозі, розповідають місцеві.
От такі придорожні хрести, якраз через то він називається придорожній, він був тою станцією. Тому що люди, які йшли в гори, вони е, не мали так, як сучасної техніки, щоб е, можна було себе е, зрозуміти, де ти знаходишся. Але люди якраз розуміли це по каплицях, по струмочках, по хрестах. Коли йшли далеко в гори, знали, ми йдемо, зустрічаємося де? Біля хреста там на Лисині, де ми зустрічаємося? На каплиці, там на Греготі. Так, ну, так воно було.
Молоді підростають, аби вони бачили, що колись люди були, ну, майстри, які вміли зробити.
Такі хрести для Гуцульщини досить такі популярні. Вони прирівнюються до тих же каплиць, які встановлювались на певних місцях, які були символічні для людей. Хрест встановлений для того, щоб люди, які йдуть чи до села, бо це на відстані десь двох кілометрів від центру села, могли зупинитись, могли подякувати Богу за те, що вони йдуть чи до церкви, чи йдуть десь в дорогу їдуть, і зупинитись біля такого хреста.
Заввишки хрест чотири метри. Встановлений він у присілку Горішні, неподалік центру Космача.